Шорти в дорогу. Сорочка в дорогу. Вкусняшки в дорогу. А де вкусняшки?
Це все він.
Поїздка має бути чітко спланована. Список речей є. Список ліків є. Документи є.
Сонце на горі, це входить в браму світу новий день. Це тобі дарує, кохання не дарує земля.
Їдемо на то все! Рушати чи не рушати? Ось в чому питання. Макс, ти знаєш, я тут подивилась і насправді все дуже і дуже страшно, бо поїзди сходять з рейок, літаки падають там взагалі без шансів, кораблі тонуть і на дрезині не варіант. Що ж робити нам?
Та заспокойся ти, ми взагалі кота вигулювати йдемо. Пішки.
Боксерські рукавички. Пістолет. Шолом. О, нова біологічна зброя. Їдемо в Сирію.
Але ж ми мали в театр сходити.
Я коректно помалювати.
Я передумала. Ха.
Нарешті ми вже їдемо з тобою в Турцію. Шкода, звісно, що валіза не така безмежна, як моя краса. Ну, та нічого. Ну, і що скажеш? Це занадто яскраво. Ну ладно, а це? А це занадто відверто. От ти просто боїшся, що я затьмю тебе своєю красою.
А квиток то я лише один взяла на своє ім'я.
Ну так що там?
Гарно.
Get you, yeah, yeah, here. Ooh, yeah, yeah. Mocha chocolate, yeah, yeah.
А де гроші на візи?
А я тут Біблію читаю, а де гроші не знаю.
Брехати це аморально.
А це морально?
А це виховання. А давай котика свого.
А давай ти сама поїдеш.
А ти?
А я працюватиму.
Ну, будь ласка, ну, будь ласка. Ні-ні-ні.
Ну добре. Але на 3 дні.
Досить, досить спати. У мене стільки ідей стосовно нашої відпустки. Давай ми поїдемо в Париж і будемо стрибати з банджі-джампінга з Ейфелевої вежі.
Не знаю, в Парижі якось так гамірно. Може, з'їсти круасанчик краще.
Або знаєш, а ще ми можемо поїхати взагалі на Аляску і кататися в упряжках з собаками. М?
Не знаю. До Аляски далеко їхати. З'їж краще снікерс.
Або ми можемо, ну не знаю, ну хоча б у Львів поїхати, політати на повітряній кулі. М?
Я тут таку класну каву заварила. Треба це спробувати.
А згущенки немає, ні?
Не знаю. А, харчі закінчились.
Або. А давай поїдемо в Мінськ.
Hey, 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 that's what I say. I can't get no satisfaction. I can't get no satisfaction. 'Cause I tried and I tried and I tried and I tried. I can't get no. I can't get no. When I'm watching my TV.